Кожна душа так бажає світла, кожен шукає свою big big love.
Я їбану щас!
Ой-ой-ой, який крутий двіж! Надя Дорофєєва та Міша Лебіга за 1,5 години твіч стріму зібрали більше 5 мільйонів гривень та запрем'єрили дуетну пісню «А я все плакала».
Дорофєєва за участю виконавця Лебіга, блядь, вот это я, мама, ти дивишся? Мам! Мама, глянь! Мене пісня з Надією, ти бачиш? Оце піздець, мама! Я їбнусь! Ми готові слухати!
А я все плакала, плакала, душу рвала, у свого серця питала, відповідь не знайшла.
Міша та Надя закинули і власних грошей, кожен по 100 тисяч гривень. Ще й власник Монобанк сьогодні підкинув соточку. Гроші розділять між Азовом та постраждалими від учорашнього удару по Чернігові. Усього було зібрано трохи більше 6 мільйонів гривень.
Хотів би вам ще раз напомнити, що ви великі люди. Я в ахуї з того, як ви кожен раз об'єднуєтесь, блядь. Я вже заїбався пишатись вами, нахуй. Ви що, йобнись? Дякую вам велике. Моє кохання до вас неописуєме словами, блядь, і дуже дякую вам, чесно. Треба держатися кубки, блядь, вибору другого немає, ви розумієте? І у вас все добре виходить. Дякую велике вам.
А ще Надя та Міша презентували газету, де вони на перших шпальтах.
<laughs> Сука, это пиздец, глянь нахуй. Намарафечений, блядь, наглажений, ёбнешься. Газета з гороскопами, з якимись саджанцями, блядь, з кросвордами, блядь, ось о, нахуй. Ёб. Бала важне, охуеть. Це ж надо буде було так єбало скорчить, реально.
А усе починалося з того, що дует був анонсований як першоквітневий жарт, який, як виявилося, зайшов далеко.
Коли ти взагалі почула про Мішу? Вперше.
Коли я побачила його відео під пісню «Кохаю, але не зовсім» з колоночкою.
Я тебе кохаю, але не зовсім.
І
Ну ж все тепер робимо.
Що ми наделали?
Міша, ми зробимо офігенний трек.
Ти що, серйозно сейчас?
Да, будеш читати. Якщо ви хочете Мішу Лебігу почути в треку, напишіть, будь ласка, в коментарях.
Вася, все, це. Ні, ну Надь. Треку давайте, в треку робіть.
Також Міша Лебіга побив свій власний рекорд.
Зараз мій рекорд по онлайну 43 тисячі. Завтра я хочу закрити 50, щоб брати всі вопроси і так далі.
На Twitch стрімі була рекордна кількість глядачів для України – 57 тисяч.
Вже і фіт вийшов, і кліп, і що хочеш, а я все одно як уйобок виглядаю. <laughs> Пиздец. Почему так-то?
Половину від зібраної суми Міша Лебіга перевів Азову. Також посилання на цей кліп в першому коментарі. Всього вам найкращого. До зустрічі!
Чи буде вам прикольно від того, що не прикольно комусь? Думаю, це не прикольно.